Вітаю! З вами Вікторія Зірчик, і я сучасна вчителька української. Уже не перший рік мої учні успішно складають ЗНО та НМТ, що допомагає їм вступити до омріяних університетів. Але сьогодні ми говоритимемо не про правила з української. Я підготувала тобі алгоритм, як поводити себе на самому НМТ, або взагалі, як цей процес влаштований. Тому підписуйся, якщо ти не зі мною, і поїхали! Завчасно перевір адресу, за якою писатимеш НМТ. Якщо це місце для тебе є незнайомим, обов'язково за день чи два спробуй його відвідати, щоб точно знати, яким маршрутом туди добиратися. Врахуй час, що можливі затори, особливо якщо ти проживаєш у великому місті. Також врахуй, що можливі тривоги, адже ми живемо в умовах війни. А якщо ти складаєш НМТ за кордоном, тому обов'язково відвідай цю адресу, тому що хто його зна, де воно. Також розрахуй час. Тобі потрібно війти до аудиторії, в якій ти писатимеш саме тестування, за десять хвилин, тому що за десять хвилин уже двері зачиняються і нікого впускати не будуть. Тут запізнення не прокатять. Також врахуй час, за яким ти писатимеш НМТ, якщо ти знову ж таки пишеш за кордоном. А минулого року мала інцидент з ученицею, яка писала тест в Америці. Часто в запрошенні був зазначений за українським часом. Але в Америці ми знаємо, що значна різниця, тому якщо ви за кордоном, особливо коли час різниця не на годину чи дві, тому завчасно чи зателефонуй в комісію, чи зателефонуй за номером контактним, який буде вказаний у запрошенні. І, будь ласка, уточніть, коли проходитиме, в який час буде проходити НМТ, тому що часто буває, що відправляють повідомлення автоматично і забувають врахувати ось оцю відмінність в часі. І о п'ятій ранку двері вам ніхто не відчинить, та я думаю, що ви самі не захочете писати НМТ о п'ятій чи шостій ранку. Візьми з собою паспорт чи ай ді-картку. Також тобі потрібно роздрукувати запрошення і сертифікат, які розміщені у твоєму особистому електронному кабінеті. Якщо раптом сталося, що ти загубив свій документ, який посвідчує твою особу, його можна замінити на інший, де зазначена твоя особа. Це може бути посвідка на проживання, це можуть бути водійське посвідчення, якщо вже таке є. Або можна також скористатися додатком «Дія». Але якщо з документами все добре, потрібно мати паперовий чи ай ді-картку. Візьми з собою ручку та воду і перекус. Кожен учасник має право з собою взяти воду, але вас можуть попросити зняти етикетку, тому що а, пляшка має бути прозорою. Це нормально, не потрібно щиняти галас і казати, що хтось порушує ваші права. Ні, я знаю, що ви дуже креативні і ви можете залишити шпаргалку саме на етикетці з пляшкою з води. Тому кожен, хто перевіряє вас, страхує себе таким чином, щоб ви не списували. Також ручка може бути будь-якого кольору, і ви пам'ятаєте, що у вас буде між предметами перерва, тому ви можете перекусити. Звичайно, не дуже, мабуть, буде коректно, якщо ви принесете повноцінну курятину там, чи якісь ароматні страви, але бутерброд чи якісь горішки, снеки – це абсолютно нормально. На вході до екзаменаційного центру вас зустрічатиме спеціаліст, який перевірить ваші документи та вкаже, в якому кабінеті ви писатимете уже саме ен ем те. Також такі списки можуть бути при вході уже надруковані, тому вам потрібно просто знайти своє прізвище і номер кабінету. Якщо ви складаєте ен ем те за кордоном, спеціаліст, який вас проводитиме, який вас зустрічатиме, має бути україномовним, тому не переймайтеся, якщо ви володієте мовою держави, в якій перебуваєте, не на високому рівні. І також, коли ви вже входите в саму аудиторію, вас знову ж таки зустрічає ще один спеціаліст, це вже буде ваш інструктор, чи їх може бути декілька, який вкаже на те місце, де ви маєте сидіти, за яким комп'ютером працюватимете. Тому уважно слухайте все, хто що вам вказує, і далі вас чекатимуть інструктажі. Перед початком самого ен ем те інструктор, який знаходиться з вами в кабінеті, це зазвичай відбувається за п'ять-сім хвилин до початку самого ен ем те, проводить інструктаж. Рекомендую його обов'язково прослухати, тому що всі ви знаєте, що ми ж знову ж таки живемо в умовах війни, і що робити під час повітряної тривоги, обов'язково потрібно слухати, куди рухатись, де знаходиться укриття і як не зберігати свої відповіді, тому що тест можете завершити ще не не пройшовши його повноцінно до кінця, тому ви можете втратити додаткові бали. І також інструктор обов'язково вам розкаже, що не потрібно робити під час ен ем те, щоб вас не дискваліфікували, умовно кажучи. А про те, що не потрібно робити під час ен ем те, уже незабаром з'явиться відео на моєму каналі, тому підписуйся, якщо ти раптом ще не зі мною. Після інструктажу ви починаєте працювати за комп'ютером. Вам окремо індивідуально видають логін і пароль до свого кабінету умовного, тобто до входу в систему, де і як проходитиме вже саме тестування. Перед початком самого тесту вам потрібно знову ж прослухати, прочитати інструкцію, яка з'явиться у вас на екрані. Цей час, виділений на прочитання інструкції, не входить у ваш час написання ен ем те, тому за це не потрібно перейматись, і я рекомендую прочитати знову ж цю інструкцію, адже там буде додаткова інформація, як працювати із самим тестом, як зберегти свою відповідь, як, що робити у випадку того, якщо ви пропускаєте якесь запитання, і як до нього далі повертатися. Тому а, Ці нюанси є важливі. Потім, після прочитання, вам потрібно погодитися з тим, що ви а, прочитали, і вже далі ви починаєте працювати із самим тестом. У разі оголошення повітряної тривоги час буде призупинено, але час на проходження самого ен ем те не буде зменшено. Тому після завершення повітряної тривоги ви повертаєтеся до своїх комп'ютерів і продовжуєте працювати у звичному режимі. Але, на жаль, якщо тривога триватиме понад дві години, вам доведеться писати ен ем те під час додаткової сесії. Тобто вам запропонують написати заяву, а можливо це відразу в цей день або в своїх особистих кабінетах, щоб писати ен ем те через місяць чи півтора. На жаль, такі варіанти теж можливі. Але якщо тривога триває до двох годин, не поспішайте завершувати тестування, тому що, знову ж, ви повертаєтесь і продовжуєте працювати на тому моменті, де ви зупинилися до оголошення повітряної тривоги. Цього року ви складаєте чотири предмети, тобто два блоки по два предмети. Рекомендую завчасно продумати, в якій послідовності ви писатимете які предмети. Так, ви можете пропускати питання, але обравши, наприклад, в першому блоці математику і історію, в другому – українську і умовно англійську, ви працюєте лише з одним блоком. Далі вирішувати питання з іншого блоку ви зможете тільки після перерви. На проходження питань з одного блоку вам виділяється сто двадцять хвилин, тобто сто двадцять хвилин на перші два предмети і сто двадцять хвилин на другі два предмети. Я завжди рекомендую розпочинати з того предмету, в якому ви максимально впевнені. Тобто таким чином, якщо ви раптом не знатимете, що відповідати, ваша мотивація не падатиме, адже ви компенсуєте це іншими питаннями. Також, якщо ви працюєте спершу з тим предметом, в якому ви максимально впевнені, у вас залишається більше додаткового часу на виконання другого предмету, де ви трішечки, можливо, потребує більше часу. Наприклад, як від часто коментують, що відбувається з математикою, тобто на вирішення конкретних запитань потрібно більше часу, тому можна скомбінувати математику з тим предметом, в якому ви максимально себе вільно почуваєте. Також не забувайте, якщо ви чітко впевнені у своїй відповіді, вам потрібно буде натиснути «Зберегти свою відповідь». Якщо ж у вас є сумніви знову, це питання ви можете або зафіксувати на чернетці, або система вам потім нагадає про те, що їх потрібно все ж таки розв'язати. Користуйся обов'язково чернеткою та додатковими матеріалами. Чернетку ви матимете біля своїх комп'ютерів. Якщо раптом вам не вистачає цих аркушів, ви маєте право попросити додаткові, вам ніхто в цьому не відмовить. Також ви матимете можливість відкрити у додаткових віконцях додаткові формули, матеріали з математики, фізики і хімії. Тому Не забувайте про цю опцію. І, завершивши усі запитання, вам потрібно зберегти свою відповідь і написати «Завершити тестування». Система, якщо ви всі відповіді у вас е, збережені, якщо ви відповіли на всі питання, система вас ще раз запитає, чи погоджуєтесь ви з тим, що ви хочете зберегти свої відповіді, і вам, відповідно, потрібно натиснути «Так». Якщо ж у вас з'являється якісь питання, де ви забули відповісти, чи були не впевнені і навмисно їх пропустили, система запропонує вам на них зараз відповісти, і знову ж таки ви повертаєтесь до того, що вам потрібно натиснути «Завершити тестування» і підтвердити свої дії. Після цього можна видихнути. Тестування завершилося. Далі на екрані у вас з'являться ваші результати, ви можете їх зафіксувати на чернетці чи запам'ятати. Телефони вам навряд чи дозволять зараз взяти, щоб сфотографувати, але далі за тиждень чи півтора, можливо трішки більше, у вас в особистих кабінетах з'являться офіційні результати, які будуть переведені у двохсотбальну шкалу. І останній етап – це виходячи з аудиторії, вам потрібно буде підписати протокол, що ви тут були, що ви проходили тестування і що ви його завершили. Тому, насправді, цей процес тільки виглядає страшно, все досить автоматизовано, ваші старші друзі живі, все з ними добре і з вами все буде добре. Вірю у кожного з вас, вірю у максимальні бали і пам'ятайте, що вам відбудовувати нашу державу, тому ен ем те потрібно написати вдало. І підписуйся на мій канал, якщо ти ще цього не зробив, адже далі буде ще більше новин про ен ем те і про українську мову.